Ну, ще поки я маю сили, я маю приготувати, засолити ось таку рибку. Всі солять лосось, а я солю хамсу. Хоч вона називається анчоус, знову придбала по сімдесят вісім гривень, не в сільпо, як зазвичай, а в метро. Я її помила, і тут трошки вода, я її ще маю прибрати звідси. Просто хотіла вам показати, який гарненький вигляд має ця рибка. Просто дивіться, це ж шикарно, це ж омега три, це ж саме корисненьке. І я її засолю, потім, якщо дуже буде багато солі, я її можу вимочити, але вона має все-таки просоліти. І солити буду звичайною солькою, сількою. Я не додаю більше ніяких сюди абсолютно спецій, тому що я люблю тільки сіль, тільки рибу. Одразу говорю, що я не боюся заразитися від неї ніякими паразитами. По-перше, це морська риба, зараження від морської риби значно нижче, ніж від річної риби.